Як приготувати окунь морський? Він у мене заморожений, куплений на базарі Дарницькому. Принесли нам, ну, фу, я тоді не хотіла готувати, його положила в морозилку. Його потрібно чистити. У нього є плавники ось такі, вони такі шкрябучі, луски тут багато. Чистю я під краном, включаю воду і просто так прочищаю. По-перше, змивається луска, по-друге, не бризкається.
Якщо чесно признатися, чистити рибу не люблю.
Всередині потрібно взяти
Чуть колись не поскандалили з чоловіком, приніс перед Паскою п'ять кілограм риби карасиків.
та
Каже, чисть. Кажу, в смислі чисть? Куди чисть? Кажу, не буду. Почистила, кричала, сердилася, більш не приносить. Купляємо рибу на базарі, морську, тому що там немає кісток. Це окунь вирішили попробувати. Я його повністю вичищаю луску і поплавки вирізаю повністю, тому що вони, ну, мені коляться, мішають, мені вони неприємні. Як чистите рибу ви?